Вітаю! В ефірі «Час підсумки». Про головні події тижня розкажу просто зараз. Далі про таке. Які питання розглядали місцеві обранці під час позачергової сесії міськради, розкажемо у випуску. Російські ракети поділили їхнє життя на до та після. Історію двох подруг, які жили поряд тринадцять років, а тепер починають життя з нуля, розкажуть наші журналісти.
В будинку жити неможливо, будинок у нас аварійний. От коли я сьогодні виносила речі, значить, рятувальники мені кричали: швидше, швидше, вибігайте, тікайте, тому що є загроза обвалу.
Як виникло свято восьмого березня та про що насправді цей день, дізнаєтесь за мить. вісімдесят одну ракету різного базування випустили росіяни по Україні дев'ятого березня. Крім того, запустили вісім дронів «Камікадзе». Нашим силам П П О вдалося знищити тридцять чотири крилаті ракети та чотири шахеди, повідомляє головнокомандувач Зе Ес У Валерій Залужний. Інші снаряди поцілили в інфраструктурні, енергетичні об'єкти та житлові будівлі. Близько п'ятнадцяти ударів припало на Харківщину, також прогриміли вибухи у Києві. Про масований обстріл та інші події останньої семиденки розкажуть наші журналісти.
В ніч проти дев'ятого березня, а також протягом дня під прицілом окупантів опинились понад десять областей та столиця. Щонайменше п'ятнадцять прильотів ракет С триста зафіксували в Харкові та області. Руйнувань зазнали об'єкти критичної та цивільної інфраструктури, виникли пожежі. Окупанти гатили й по прикордонних населених пунктах.
У селищі Пісочин Харківського району ворожа ракета влучила на подвір'я приватного будинку. Пошкоджено кілька житлових будинків. Дві літні жінки отримали легкі поранення. сімдесятиоднорічну жінку госпіталізовано, а жінка сімдесяти чотирьох років отримала допомогу на місці.
Близько четвертої години одна з ворожих ракет впала у житловому кварталі у Золочівському районі, що на Львівщині. На жаль, загинули троє чоловіків та двоє жінок, які в цей момент мирно спали вдома. На місці здійнялась пожежа, три житлові будинки знищені, згоріло три авто, гараж та кілька господарських споруд. Розбір завалів завершили.
Співчуття родинам загинувших, вічна пам'ять тим, хто загинули. Ще раз дуже просимо не ігнорувати сигнали повітряної тривоги. На даний момент пожежу загашено.
Тримаємося разом, перемога буде за нами. Слава Україні!
Ввечері дев'ятого березня близько двадцятої години окупанти вкотре атакували ракетами Запоріжжя, поцілили по об'єктах критичної інфраструктури. На місці влучання виникла пожежа на площі близько чотирьохсот квадратних метрів. Також постраждали будівлі двох освітніх закладів, а у прилеглих будинках повилітали вікна. Минулося без постраждалих.
В результаті ворожої атаки в декількох районах міста було відсутне опалення, вода та світло. Було знеструмлено близько двадцяти тисяч абонентів. На цей час для більшості домогосподарств електро, тепло та водопостачання вже відновлено, роботи тривають.
Цього тижня Україні вдалося повернути додому сто тридцять військовополонених, серед них сто двадцять шість захисників та чотири захисниці. Це воїни Зе Се У, нацгвардійці, прикордонники та військові Держспецслужби транспорту. Серед героїв – захисники Маріуполя та Азовсталі. Також до рідних повернулися воїни, які боронили Бахмут та Соледар. Більшість з полонених, які вирвалися з пекла, мають важкі поранення. Нині їм надається всебічна спеціалізована допомога. Катерина Філімонович, телеканал М Т М.
У Запоріжжі знищили бойову частину ворожого дрона «Камікадзе». В ніч на шосте березня росіяни атакували Запоріжжя та район шахедами. Загалом завдали чотири удари. Один з ворожих безпілотників впав у житловому кварталі Дніпровського району на прибудинковій території. В результаті боєприпас загорівся, але детонація бойової частини не відбулась. Постраждалих немає, але в зоні ураження опинились жителі двадцяти чотирьох приватних будинків. Для здійснення вибухотехнічних робіт поліцейські та рятувальники евакуювали сорок вісім місцевих жителів, двоє з яких маломобільні люди похилого віку. Потім небезпечний боєприпас фахівці знищили на місці події.
Фахівці екстрених служб здійснювали чергування, аби запобігти травмуванню цивільних громадян. Наразі небезпека ліквідована. Життю людей нічого не загрожує, мешканці будинків повернулися додому. Від Головного управління Де Ес Ен Ес України у Запорізькій області для оперативного реагування залучались тридцять два рятувальники та вісім одиниць техніки.
Внесення змін до програми підтримки обороноздатності, а також допомога мешканцям зруйнованих обстрілами будинків і їх відновлення. Ці питання стали основними під час позачергової сесії Запорізької міської ради. Більше розповість Анна Крамаренко.
Із затримкою майже у три години розпочалася позачергова сесія міської ради. Перед стартом роботи депутати вшанували пам'ять тих, хто загинув за Україну і чиї життя обірвала війна. Потім перейшли до розгляду питань порядку денного. Зокрема, розподілили сто вісімдесят мільйонів гривень на потреби захисників і правоохоронців.
У вигляді зараз субвенції нашої міської субвенції для державної, державного бюджету ми надаємо Зараз сто вісімдесят мільйонів із запланованих двохсот. Ми чітко розуміємо, що на сьогодні, на сьогоднішнє засідання сесії, я думаю, що будуть звернення ще і ще і ще. Тому що опрацьовані ці звернення вказують на те, що допомога потрібна постійно нашим Збройним силам.
Також депутати внесли зміни до програми надання фінансової підтримки жителям Запоріжжя, оселі яких були зруйновані внаслідок ракетних обстрілів. На підтримку спрямували п'ятдесят сім з половиною мільйонів гривень. Люди щомісячно отримуватимуть матеріальну допомогу в розмірі десять тисяч гривень. Вже надійшло сто тридцять сім заяв.
Проектом рішення пропонується внести зміну до розділу «Завдання і заходи» програми, а саме додати, що отримувачами матеріальної допомоги не можуть бути громадяни держави-агресора. І інший захід – надати право співвласникам у разі відсутності згоди інших співвласників отримувати матеріальну допомогу у частинах пропорційно частці спільної власності. У нас ще одне є рішення, яке стосується для пільгових категорій по п'ятнадцять тисяч гривень одноразово.
У Запоріжжі вісім будинків, що були зруйновані в результаті ворожих обстрілів, потребують відбудови. Майже двадцять дев'ять мільйонів депутати спрямували на проєктування відновлення цих споруд. Усе для того, аби в подальшому їхні мешканці змогли повернутися в свої домівки.
двадцять шостого грудня ми прийняли з вами програму з відновлення житлових будинків, яка дала нам змогу почати проєктування всіх тих будинків, відновлення всіх тих будинків, які на сьогодні зруйновані. Ті роботи, які були розпочаті в грудні двадцять другого року, їх треба продовжувати, але, на жаль, вони не мають фінансування. І саме сьогоднішня сесія дасть змогу нам в повному обсязі закінчити проєктні роботи по відновленню цих будинків і дати друге життя саме цим будинкам і повернути всі наші сім'ї, які, на жаль, сьогодні залишились без житла в їхні попередні оселі.
Перший будинок, який зараз на Кияшках, зробили ми проєктно-кошторисну документацію. І сьогодні цей будинок вже включено до відновлення. Ви знаєте, що створено агентство держави, по, агентство по відновленню будинків. І вже цей проєкт внесено в цю таблицю. І в двадцять третьому році цей будинок візьме для того, щоб наші міжнародні партнери відновили його в повному обсязі.
Також депутати підтримали перейменування скверу Яланського на честь громадського активіста, правозахисника Дениса Тарасова, котрий героїчно загинув на фронті. Він був один з найбільш відомих екоактивістів Запоріжжя і захисником скверу. Загалом під час сесії міські обранці ухвалили чимало важливих рішень, однак понад сотня питань, які планувалися на розгляд і стосувалися забезпечення роботи міського господарства та комунальних підприємств, депутати цього разу вирішили не розглядати. Анна Крамаренко, Ілля Гірник, телеканал М Т М.
Цьогорічна вступна кампанія до вишів буде проходити за результатами національного мультипредметного тесту. Він включатиме три навчальні дисципліни – українську мову, математику та предмет за вибором вступника. Історія України, іноземна мова, біологія, фізика або хімія. Фахівці рекомендують всім абітурієнтам пройти пробні тести. Це допоможе оцінити свій рівень підготовки, визначити теми, які потребують додаткової уваги, та зорієнтуватися в часі, що необхідний для виконання завдань. Як підготуватися до вступного випробування, дізнавались наші журналісти.
чотири третіх пі ар куб. S сфери або це поверхні кулі. Чому дорівнює?
Майже кожен урок в одинадцятикласниці Вікторії починається з виконання завдань, які можуть бути у мультипредметному тесті. Дівчина мріє вступити на історичний факультет, тож особливий акцент при підготовці робить на вивчення історії і української мови.
У мене є репетитори по двом предметам: це українська мова та історія України. Я займаюся два рази на тиждень по кожному предмету. З математикою я готуюсь сама. Звісно, в очній формі набагато легше, тому що комунікація, ну, вона краще, ніж онлайн, і можна поставити особисто питання, тобі пояснять. Але, ну, онлайн, якщо вже такі умови склались, то вчимось як є. Складно, ну, якщо вчити, якщо є реальне бажання, тоді, звісно, можна вивчити і навіть на всі двісті скласти.
У мережі вже з'явилися демо-версії основних блоків мультипредметного тесту. Їх підготував Український центр оцінювання освіти. Вікторія спробувала виконати завдання з української мови і своїм результатом в цілому задоволена.
Так як ми зараз в школі проходимо останні теми, то, звісно, на останніх питаннях я трішки зрізалася, ми їх потім розібрали, тобто все було нормально. Якщо знати і вчити, то, в принципі, все доволі легко пройти. Просто треба не заплутатись і через нерви не почати мені панікувати, що щось піде не так. Просто спокійно сидіти, впевнено вирішувати із думкою, що ти все знаєш.
Безплатне пробне тестування можна пройти онлайн. Таку можливість п'ятнадцять років поспіль для абітурієнтів надає Запорізький національний університет. Раніше це було пробне З Н О, нині ж мультипредметний тест. Цьогоріч дев'ятсот абітурієнтів вже скористалися можливістю перевірити свої знання. При цьому географія учасників пробного тестування дуже широка. Серед них є навіть школярі, що виїхали за кордон – до Польщі, Чехії, Італії, Ірландії. Для проходження тесту з кожної дисципліни дається десять спроб. Наприкінці тесту можна побачити свій результат.
Ми проводимо за допомогою системи електронного забезпечення навчання Moodle З Н У, за якою навчаються студенти університету. І саме на цій системі завантажені всі тестові завдання, вони на одній сторінці, тобто учасник тестування за попередньою реєстрацією, ми йому надсилаємо логін, пароль, і вони приєднані до сторінки де розміщені абсолютно всі предмети.
Цьогоріч охочих пройти пробне тестування виявилося так багато, що в З Н О вирішили провести додаткову сесію. Реєстрація на неї триватиме до двадцять шостого березня, а самі пробні тести можна буде скласти протягом місяця, починаючи з третього квітня.
За результатами наших цих от безкоштовних тренінгів з національного мультипредметного тесту із З Н О проводимо аналітичні семінари для вчителів з аналізом помилок. Ми цей матеріал оприлюднюємо на сайті, в соціальних мережах для того, щоб вступники могли побачити, де найбільше трапляються помилки, і усувати їх уже під час основної сесії. Тобто в нас ще яка таке от двосторонній, така от робота двостороння проводиться.
Для майбутніх вступників університет також проводить олімпіади, консультації з написання мотиваційних листів та творчих конкурсів. Тож у Вікторії та її однокласників є багато можливостей добре підготуватися до вступу. Олена Машталяр, Владислав Ващенко, Микита Дейнега, телеканал М Т М.
Хотіли нажитися за рахунок благодійної організації. тридцятип'ятирічний запоріжець разом зі своїм поплічником отримали з-за кордону позашляховик від волонтерів. Авто мали передати Зе Ес У, замість цього вирішили виставити його на продаж. Учасники схеми розмістили оголошення на інтернет-платформі. У документах планували поставити підпис про його безоплатну передачу захисникам. Шахраїв викрили під час укладання угоди та продажу благодійного авто за сім тисяч чотириста доларів. Фігурантам справи повідомили про підозру щодо незаконного використання гуманітарної допомоги. Дві російські ракети поділили їхнє життя на до та після. Внаслідок ворожого обстрілу в ніч на друге березня свої оселі втратили пані Тетяна та Ольга. Відтепер починають життя з нуля. Історію двох подруг, що жили поряд тринадцять років, розкаже Тетяна Пода.
В будинку жити неможливо, будинок у нас аварійний. Е, От коли я сьогодні виносила речі, е, значить, рятувальники мені кричали: швидше, швидше, вибігайте, тікайте, тому що є загроза обвалу.
Пані Тетяна – одна із тих, у кого ворожі ракети в ніч на друге березня зруйнували дім. Віднині їй доводиться пробиратись крізь обвалені стіни, аби забрати вцілілі речі.
На моей площадке просто воздух, просто небо, понимаете? Э, Вот моя квартира еще пока, она более-менее как коробочка стоит. Но блоки ушли, отошли от э, швы там полностью, трещина. В подъезде выехала стена наперед, это на пятом этаже, вот пятый этаж.
У ту ніч пані Тетяна та її мама лягали спати, не підозрюючи, що вже за кілька годин дім здригнеться від потужних вибухів, а їм доведеться тікати. Після першого вибуху почала сипатись стеля. Жінки дивом вціліли.
Моя мати, яка спала вночі на дивані, е, е, коли вирвалися усі труби, от, е, труби опалення, вони просто попадали нам все на голову. Мебля, яка була в квартирі, вона теж спадала нам на голову. Ми тікали, ми тікали е, голі, босі, роздіті.
Спускалась родина залишками сходинок одразу після першого прильоту. Йшли босоніж по гарячій воді, що стікала у під'їзд із пошкоджених труб. Пані Тетяна на все життя запам'ятає крики ще живих людей, що опинились під завалами власних осель.
Я чула крики про допомогу. Я, у мене сусід е, постраждав навпроти, але він зараз живий. Сусідка моя теж пенсіонерка, е, теж постраждала, на жаль, вона загибла.
У цьому будинку пройшло все життя Тетяни. Ба більше, тут жило чимало рідних для неї людей. Зокрема, й пані Ольга, кума. Вона спеціально переїхала в цей будинок, аби бути ближче до подруги. Та всі їхні спільні спогади враз зруйнувала ворожа ракета.
Кума моя тут родилась и выросла. Вот. И когда появился вариант тут купить квартиру, мы когда подъехали с риэлтором, я сразу поняла, что я ее буду тут покупать, как бы мы с садика вместе. Вот. Ну, прожила тут тринадцать лет.
Незадовго до прильоту в будинок пані Ольга переїхала до родичів в інший район міста. Тієї ночі вона почула кілька вибухів перед тим, як знайомі сповістили її про страшну звістку.
Квартиры как таковой нет, осталась только коробка. Вот. Ванна уцелела чугунная, как бы <laughs> еще тех полей. Вот. Ну, какие вещи? Ничего там нет. Там духовка полностью выплавилась, наверное, жар был такой. Никаких личных вещей особо нет.
Оселю пані Ольги відновити неможливо. Про це жінка дізналась після обстеження приміщення комісією. Рятувальникам залишається тільки розібрати стіни, аби вони не обвалились на людей. Тетяна Пода, Олександр Гоц, телеканал М Т М.
Свято весни, краси та жіночності. Ці слова не більше, ніж кліше, яке щороку заповнює інфопростір напередодні восьмого березня. Таке сприйняття цього дня є прямим перекручуванням його змісту. Це пропаганда Радянського Союзу, яка досі передається з покоління в покоління, кажуть фахівці. Насправді ж свято з'явилося раніше, ніж власне Ес Ер Ес Ер, та має глибокий суспільний контекст. Наші журналісти поспілкувалися з експертами та з'ясували, про що насправді восьме березня, як його сприймає суспільство нині та чому сенс свята через століття кардинально змінився.
Вже багато десятиліть поспіль у березні відзначається Міжнародний день жінок. Це свято має багату історію та трансформується і нині. Зокрема, уряд України запропонував перенести свято на іншу дату та не включати до списку вихідних. Ми запитали у запоріжців, як вони ставляться до святкування восьмого березня і, зокрема, ініціативи зробити його робочим днем.
восьме березня, воно, то есть в нашому возрасте, то есть наше покоління, воно заложилося к святу. Но думаю, що в наших дітей е, Вони просто відвикнуть від цього. Я не вважаю, що це должен бути прям праздничний вихідний день, навіть якщо вони перенесли його або змінять дату. Тобто, ну, є, є. Я не думаю, що це прям робити вихідним днем.
Не до святкування восьмого березня просто, тому що всі воюють.
Угу.
Я за.
За відміну.
Да.
Угу. А чому?
Все потрібно бути наше, українське. Я тільки за Україну переживаю, за наших воїнів. І я хочу, щоб все закінчилось і ми святкували своє свято.
Міжнародний жіночий день прийшов до нас зі С Ш А, і пов'язаний він із боротьбою жінок за свої права. Перший такий страйк відбувся у Нью-Йорку. У тисяча дев'ятсот восьмому році п'ятнадцять тисяч жінок вийшли на демонстрацію, відстоюючи рівні умови праці та право голосувати. Марш проходив під гаслом «Хліба та троянд». Суфражистки мали на увазі, що жінки заслуговують не лише на шматок хліба, а й на гідний рівень життя. За декілька років свято прийшло до Радянського Союзу, де його походження і значення змінили так, як було вигідно пропаганді.
Одне з таких, мені здається, найпотужніших таких ошукувань Радянського, Радянського Союзу, що нібито більшовики, нібито Радянський Союз при, приніс жінкам права, де приніс жінкам свято. Все було навпаки, тому що жінки вибороли своє, своє право голосувати. І, зокрема, жінки перші, які голосували, це харків'янки, тобто це українки. І це було ще до жовтневої революції. Ну, а це як, як люблять, як любили в Радянському Союзі привласнювати щось і потім спотворювати.
Щоб повернути ініціативу у потрібне пропаганді русло, у Союзі були створені спеціальні жіночі відділи або ж жіночі об'єднання. На початку вони виступали за захист прав жінок, займались просвітницькою діяльністю та освітніми проєктами. Проте це було невигідно владі. Вже за декілька років формування почали поступово позбавляти будь-якого впливу та ліквідовувати.
Як будь-яка потужна сила, як будь-яке формування в Радянському Союзі, яке, яке мало демократичні якісь засади, яке мало, яке мало змогу щось змінювати, звісно, що це все намагалися знівелювати, тому що радянській владі, в принципі, такі конкуренти не потрібні були. Ну і ось, і поступово, поступово дійшли до того, що, власне, такий міжнародний жіночий день, день боротьби за свої права, перетворився на свято жіночності і краси.
Радянські сенси щодо цього дня перекочували і в незалежну Україну. Більшість продовжувала сприймати восьме березня як свято весни та жіночності. В останні десятиліття проводилось багато просвітницької роботи, тож суспільна думка почала змінюватись. У дві тисячі двадцять третьому році в українському парламенті зареєстрували законопроєкт щодо перенесення святкування з восьмого березня на двадцять п'яте лютого. Запропонували змінити і назву на День української жінки. Проте не всі з цією ініціативою погоджуються.
Мені здається, що це трошки штучно, тому що ну, ну добре, це день народження Лесі Українки і абсолютно така культова фігура, її мати так само, яка дуже багато зробила для фемінізму. Але ну, мені здається, що так не, якби, не притягується свято і не говориться, от, отут святкуйте права. Да? Тобто є певна тяглість, і з чогось почалось це свято, з чогось почалось, почався той день. Тому мені здається, що з двадцять п'ятим це, ну, трохи, ну, для мене не, не, незрозуміла ініціатива.
Висловили щодо таких змін і представники Збройних сил України. Там, зокрема, погоджуються з тим, що Радянський Союз перекрутив зміст свята восьмого березня. Проте перенесення дати вважають недоцільним.
Ми не маємо відрізати, ми маємо відродити те, що святкує світ, відновити. Не так давно жінкам дозволили взагалі право, вони набули право голосувати. І, безумовно, я не феміністка, але я мушу сказати дякую всім феміністкам за те, що ми маємо це право. І ми сьогодні навіть тут можемо про це говорити.
Аби визначитись, чи залишати восьме березня вихідним днем, у додатку «Дія» провели опитування. Його результати оприлюднили шостого березня. Більшість українців за те, щоб залишити все як є. З такою думкою погоджується і експертка.
Для мене важливо, щоб він був вихідний, тому що це акцент на святі. Так як релігійні свята, людина може бути не релігійна, але розуміти, що тим, що це вихідний, це якийсь, якийсь важливий день. Так само з восьмим березням для мене це про те, що це як показати те, що це важливий, важливий день, а важливий день боротьби за свої права. Я хочу сказати, що це вже наша історія такої незалежної України, тому що протягом десяти, десяти, десяти років вже проходять марші і багатотисячні марші, де багато жінок, де багато чоловіків виходять, і вони акцентують на цьому, на цьому дні, на цьому святі увагу.
Загалом і експерти, і пересічні громадяни переконані у тому, що свято має повернутись до свого первинного змісту і нагадувати про роки боротьби жінок за власні права. А подарувати жінці квіти можна в будь-який день, а не тільки восьмого березня. Наталія Юр'єва, Владислав Ващенко, телеканал М Т М.
Більше інформації знаходьте в нашому телеграм-каналі. Також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. На цьому у мене все. Бережіть один одного і пам'ятайте, що ми обов'язково переможемо.